Задача номер 2. Визначити індуктивний опір соленоїда з індуктивністю 35 мГ, що увімкнений у коло змінного струму із частотою 50 Гц. Запишемо коротку умову задачі. З умови задачі ми знаємо індуктивність, яка дорівнює 35 мГ, та переведемо її відразу в основні одиниці. Це буде 35 помножити на 10 в мінус третій степені Генрі. Також з умови задачі ми знаємо частоту змінного струму, це 50 Гц, ню дорівнює 50 Гц. Знайти потрібно індуктивний опір. Опір позначаємо індуктивний і літерою Х з індексом L. Запишемо вираз для знаходження індуктивного опору. Х з індексом L дорівнює омега L. Або ж врахуємо, що омега, циклічна частота, дорівнює 2π ню, та перепишемо вираз для індуктивного опору. Х з індексом L буде дорівнювати, замість омега пишемо 2π ню помножити на L. Частоту ню та індуктивність соленоїда L ми знаємо, тому підставляємо та обчислюємо. Провівши обчислення, знайдемо, що індуктивний опір буде дорівнювати 11 Ом. Отже, опір котушки індуктивністю 35 мГ, увімкненої в коло змінного струму з частотою 50 Гц, буде становити 11 Ом.